Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головні повідомлення Закарпаття. Нічний візит, після якого дитина боїться вийти з дому. Троє невідомих два рази за ніч намагалися увірватися до квартири пана Михайла у Батьові на Берегівщині. Родина підозрює батька іншого хлопчика, з яким в їх сина напередодні виник конфлікт. Утім, в поліції кажуть, їх батько не причетний, позаяк знаходиться у зоні бойових дій. Тим часом хлопчик не відвідує школу, адже переляканий і боїться навіть вийти за межі власної оселі.
Дуже страшно. Я навіть і плакав від страху.
Михайликові всього 9, дитина дуже налякана та досі не може оговтатись від нічних подій. В їх квартиру в селі Батьово вночі троє невідомих намагались увірватись та погрожували розправою. Хлопчик не пішов до школи, позаяк боїться навіть виходити з власної домівки.
Стукали, і потім вони, ну, перву двері відкрили і потім лускали в другу двері, але ми потім держали і все, і вони пішли.
За словами батька хлопчика, нічних візитів було два. Перший близько 23-ї години, наступний за годину. За дверима було чутно голоси трьох чоловіків, які викрикували нецензурні слова. Перебуваючи вдома тільки з дружиною та дитиною, вийти до трьох нападників, які ще, як переконує пан Михайло, були в стані сп'яніння, він не наважився.
Жінка питала, хто то. Вони нічого не відповідали, але по голосах було їх троє чоловік. Потім вони зібралися, пішли. Ми вже визвали поліцію, зателефонували до поліції жінка, до дежурного, і вона каже: не вимикайте телефон, вона все чула це, як вони вривалися і нецензурними словами вимовлювалися. Починалося то так. Мій син йшов від жінчиної матері, до нього пристав один пацан маленький, на що я думаю, що то лише робота його батька. Тому що вони, коли тут возле дверей були, вони казали, що типа, ми тебе поставимо, щоб ти дітям не угрожав. Я ж нікому не угрожав. Я просто сказав, не можеш приставати один до другого і не битися.
Я вважаю, що на то можна було прийти і вияснити в нормальних отношеннях, як нормальні люди.
Пан Михайло в нічному візиті підозрює батька іншої дитини, в якої з його сином виник конфлікт. Каже, ті замість того, аби мирно вирішити дитячу сутичку, вдалися до таких зухвалих дій. Натомість родина викликала правоохоронців.
Каже, що типа, треба було вийти. А я кажу, таких три чоловіка було і в п'яному состоянні. На що він мені відповів: я би на вашому місці вийшов. Кажу, ну да, вийти один. Він каже, по-любому один би там типа остався, якби я вийшов. Ну, а я кажу, <laughs> ну, так а два. Тоді і я би там остався.
Поруч із сім'єю Попфалуші проживає їх бабуся, яка відразу прийшла до наляканих дітей. За її словами, поліцейський офіцер громади на їх виклик приїхав за кілька годин.
Я прийшла сюди, дочка відкрила мені двері, всі от так трясуться. Кажу, і коту бому, каже, не знаємо, угрозу, каже, виходи. Зятьові, каже, всі наші, каже, люди на передовій, а ти, каже, тут розгулюєш. Ну, коротше, сись узяв, відомо, що з дитину, ну, хлопчика цього батько, наняв людей, заплатив їм гроші, що йдіться розбирати, щоб бо мене не видно було, що все не з моєї сторони так було. І виходжу, низько взивають участково, участково приходжу коло обіда. Я їду зараз, де ця жіночка, цього хлопчика мама працює, я їду туди в сільраду. Він поїхав, не одзвонюється. Я поїду, каже, туди в суботу уй, батьо, узнав, ко там що був, до чого. Не звою, перший зять, як перезвонили, що ви їдете, кажу, позвони, мов, що там рішив, кажу, що, які є, кажу, здвигувач, що, кажу, що там рішали. Він каже, щас підняв трубку, каже, щас я вам перезвоню. І до сих пор нічого.
Наша редакція також зв'язалася з представником поліції, який каже, на місце події виїжджала група швидкого реагування, склала відповідні матеріали, тож наразі йде розслідування.
Шукаємо, хто то може бути, бо на ту особу, яку вказала потерпівша, тої особи на даний момент нема. Та особа знаходиться на сході, на війні, там вона на якогось Ковача говорила.
А є вже якісь версії, хто це може бути?
Взагалі не знаю. Я їй питаю, хто то, може, я з нею говорив нормально, що з ким там, може, мали конфлікт чи ще щось. Вона не знає нічого. Ну, так кажу, камер, відеоспостереження там теж нема.
А відкрите з приводу цього кримінальне чи адміністративне провадження?
Ну, то є, матеріали є, зареєстровані є в єдиний журнал обліку. Ну, тут ознаки кримінального правопорушення. Тут лише як максимум адміністративне правопорушення, то дрібне хуліганство або порушення тиші.
Наразі родина з острахом перебуває у власній квартирі та боїться повторення нічного інциденту. Тим часом поліція намагається знайти винних, аби притягнути до відповідальності.
Сьогодні в Мукачеві попрощалися з полеглим на війні 24-річним Едуардом Лукандієм. Віддали шану герою та провели чин похорону в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Полеглий Едуард Лукандій був командиром відділення 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Він загинув 1 жовтня у бою, захищаючи батьківщину від ворога. Пам'ятаємо про віддані задля перемоги життя. Щиро співчуваємо близьким та друзям загиблого воїна. Вічна пам'ять та слава полеглим за Україну. Держсекретар МЗС Угорщини Томаш Менцер із робочим візитом перебуває на Берегівщині. Посадовець разом із очільником Закарпатської ОВА Віктором Микитою проінспектував старт навчального року у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці II. Опісля провів робочу зустріч, де обговорили питання транскордонного співробітництва у регіоні. Мова йшла про 37 мільйонів допомоги для України, 1000 стипендій для українських студентів, які навчаються в Угорщині, збільшення пропускної спроможності пункту пропуску Лужанка та лікування і реабілітацію українських захисників і хворих дітей.
Ми дуже очікуємо миру, ми хочемо, щоб закінчилися страждання, і ми все будемо робити задля цього.
Második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola évnyitójára érkeztem ma. Ezen a megnyitón is a legfontosabbat hangsúlyoztuk a rektor úrral közösen azt, hogy várjuk a békét.
Регулярно направляємо гуманітарні вантажі на Закарпаття, а також в інші області через Закарпаття.
Szeretném önöket arról tájékoztatni, hogy Magyarország, mint Ukrajna szomszédja, jelenleg történetének legnagyobb humanitárius akcióját hajtja végre.
Ці гуманітарні вантажі містять продукти тривалого зберігання, продукти харчування, гігієнічні засоби, засоби для догляду за дітьми.
Azoknak, akik hosszabb távon Magyarországon szeretnének maradni, segítünk munkát találni, és a gyerekeknek segítünk, a gyerekeket segítünk beiskolázni.
Міністр Сіярто, перебуваючи на так званій донорській конференції у Варшаві, заявив про надання Україні допомоги у розмірі 37 мільйонів євро.
Szijjártó Péter magyar külügyminiszter ezen kívül egy Lengyelországban, Varsóban megrendezett nemzeti konferencián egy 37 millió euró értékű segélycsomagot ajánlott fel Ukrajnának.
Ми вважаємо, що всі національні спільноти, які є членами певної нації, можуть бути є меншинами.
Mi úgy gondoljuk, hogy egy nemzeti közösség az soha nem gyengíti, hanem mindig erősíti azt az országot, ahol ez a közösség él.
Будь-які. У нас в Угорщині і тут на Закарпатті ми вважаємо як таким елементом цієї нації, котра слугує силі і міцності цієї нації.
Tehát mi minden nemzeti közösségre, amely Magyarország területén él, úgy tekintünk, mint egy erőforrásra, és azt gondoljuk, hogy a magyar nemzeti közösség is egy erőforrás Kárpátalja Ukrajna területén.
Наше переконання, що національні спільноти ніколи не розділяють дві країни, а навпаки, міцно їх зв'язують.
Обговорили ряд питань щодо транскордонної співпраці у нас на Закарпатті, визначили напрямки співпраці. Були підняті ряд питань стосовно збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску, які сьогодні вже працюють, збільшення Транскордонної інфраструктури, прикордонної інфраструктури для перевезення різного виду вантажів, в тому числі і для перевезення продукції агропромислового комплексу. Проговорили питання, як саме ми будемо співпрацювати в цьому напрямку. Ну і такий ряд інших економічних питань, про які ще зарано говорити, але ну, звісно, я подякував за співпрацю, за те, що Угорщина в перші дні війни допомагала нам гуманітарною допомогою, допомагає сьогодні. Треба віддати належне угорській екуменічній службі. Я сьогодні оглядав об'єкти стосовно для підтримки внутрішньо переміщених осіб. А саме я організовував таку роботу для створення умов перебування саме матері та дитини внутрішньо переміщених, які є на території Закарпаття, проживають не завжди в хороших умовах. Екуменічна угорська служба відкликнулася на це, і вони сьогодні презентували практично вже свій кінцевий результат будинку чотирьохкімнатного такого хостелу.
Після аварії у 21-річної пасажирки Audi Q5 була підозра на закриту черепно-мозкову травму. До центральної оперативної диспетчерської 103 надійшло повідомлення про ДТП в Ужгороді по вулиці Минайській вчора ввечері. Тут зіткнулись два авто – Volkswagen Passat і Audi Q5. Момент удару зафіксували відеокамери. Audi Q5 розверталася через подвійну суцільну смугу, і водій не пропустив Volkswagen Passat, який їхав назустріч. Кожен водій був із пасажирами. Після огляду медиками учасників ДТП з'ясувалося, що значних ушкоджень, на щастя, ніхто не отримав. Тільки у 21-річної пасажирки Ауді була підозра на закриту черепно-мозкову травму і скарги на біль у плечі. Дівчину транспортували до Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. Тут надали меддопомогу, і пацієнтка була відпущена додому на амбулаторне лікування. На Рахівщині горів житловий будинок. В селі Верхнє Водяне рятувальники ліквідували пожежу в двоповерховому житловому будинку. Загорання виникло на горищі в районі Димаря, звідки вогонь перекинувся на речі домашнього вжитку і поширився на дах. Оскільки пожежу виявили запізно, на момент прибуття підрозділів вогнеборців вся крівля була охоплена полум'ям. Також існувала загроза його розповсюдження на розташовані поруч будівлі. Тож насамперед рятувальники з Великого Бичкова та Верхнього Водяного захистили від вогню сусідський житловий будинок і недобудову господаря. А після цього повністю ліквідували пожежу. Полум'я знищило крівлю на площі 100 квадратних метрів, три вікна та сходовий марш на другому поверсі.
Нестерпний шлях, де ні пройти, ні проїхати. Таке обурення часто висловлюють виноградівці, яким щодня доводиться долати розбитий автошлях на вулиці Тюльпанів. Тут, кажуть, ремонту не бачили вже давно, а стан автошляху вкрай критичний. Окрім водіїв автомобілів, невдоволення висловлюють також і велосипедисти, один із яких ледь не травмувався, об'їжджаючи ями по коліно. Що каже на це міська влада? Дивіться далі.
Вулиця Тюльпанів у Виноградові стала одним із найпроблемніших відрізків автошляху. Водії обурені, позаяк кажуть, подолати цю ділянку дороги, не пошкодивши власне авто, стає дедалі важче. Місцеві нарікають, невтішний стан дороги на цьому відрізку уже не перший місяць. Втім, хоча б полатати ями ніхто не поспішає. Щоденно тут їздить велика кількість велосипедистів, один з яких каже, долаючи дорогу в ямах по коліна, упав із двоколісного. На щастя, обійшлося без травм.
Никудишно, євро.
Як по ній пересуваєтесь?
А так, що вже не падав.
Травмувалися?
Да. Ні, не травмовно, падав, обходив.
А як давно вона в такому стані?
Тепер около півроку.
Та дуже страшно.
Як давно вона в такому стані?
Десь років 10, 15, 20. Постоянно важко дуже їздити. Дуже тяжко. Все, колеса все портять, ходова все портить. Просто люди вже не знають, куди об'їжджати.
Що сказати, то роза дорога.
Погана дорога.
Як по ній їздити?
Дуже помало, бо дуже великі ями.
А наскільки машина вбивається?
Так ще раз так вбивається. Три рази може.
Треба ремонт чинити, та й все.
А як давно вона в такому стані?
Ну, та я це вже давно. Може, і 15 років. Дуже важко. Я з донькою йду на роботу, а вона на базар, невозможно йти.
Псувати свої автомобілі та витрачати чимало коштів на їх ремонт виноградівцям доведеться уже недовго. Принаймні так запевнили у міськраді. Наша редакція зв'язалася з першим заступником Виноградівської міської ради, який запевнив, для ремонту цього відрізку уже оголосили тендер, тож невдовзі автошлях буде відновлений.
Він не належить до нашої комунальної власності, але у зв'язку з відсутністю фінансування у служби автомобільних доріг місцевого значення ми об'явили тендер. Якраз тепер на днях підписуємо із переможцем тендеру документацію, чи цей договір на 600 кількість тисяч, і підрядник виконає роботи якраз на цій ділянці роботи від паспортного столу до військової частини.
Для закарпатських водіїв не секрет, що міст через річку Тису на дорозі міжнародного значення Вилок Невед-Ленфолу КПП Дяково в селищі Вилок у поганому стані. Це підтверджують і останні обстеження. Експерти виявили руйнування монолітної бетонної плити проїжджої частини мосту. Якщо не реагувати тепер, ці процеси лише посилюватимуться. Аби уникнути подальшого руйнування мостової конструкції, служба автомобільних доріг Закарпаття найближчі кілька днів готова розпочати ремонтні роботи, повідомив заступник голови ОВА Мирослав Білецький. У зв'язку з погодними умовами на це може знадобитися близько 1,5 місяці. Щоб грамотно скерувати потік автомобілів, розробляють тимчасові схеми руху на час ремонтних робіт. Перш ніж затвердити, їх погодять з управлінням патрульної поліції Закарпаття, Департаменту патрульної поліції, управлінням превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та головами відповідних територіальних громад. Про новий тимчасовий маршрут громадськість повідомлять додатково. Вперше в історії Рахівської лікарні медики провели невідкладну терапію тромболізис і врятували пацієнта. В селі Верхнє Водяне 76-річний дідусь втратив свідомість і упав посеред вулиці. Місцеві одразу викликали швидку. Наразі чоловік перебуває у стабільному стані. Медики запевняють, уникнути тяжких наслідків ішемічного інсульту можна, якщо провести невідкладну терапію тромболізис, що їм і вдалося вдало зробити.
При прибутті ми побачили чоловіка, який лежав біля дороги. Його мова була порушена, свідомість сплутана, були виражені ознаки правобічного геміпарезу та порушена чутливість. Завдяки швидкому зреагуванню родичів та сусідів, які негайно зателефонували на гарячу лінію 103, пацієнту була надана допомога екстрена на місці та була швидка госпіталізація в Рахівську районну лікарню, де було проведено повне дообстеження пацієнта та проведено системну тромболітичну терапію. В Рахівській районній лікарні роблять тромболітичну терапію. Тому, якщо ви побачили в людини такі ознаки, як порушення свідомості, асиметрію обличчя, слабкість в кінцівках, я попрошу негайно звернутися на гарячу лінію 103, не зволікати, ваші дії можуть врятувати життя.
На Закарпатті вночі у зупиненого за порушення правил наркоп'яного водія виявили шприц із наркотиками. Подія трапилася на дорожній станції Нижні Ворота. Близько другої години інспектори зупинили автомобіль «Мазда» за порушення правил дорожнього руху. У салоні, окрім водія, перебували ще двоє пасажирів. Під час перевірки документів громадяни поводили себе підозріло, а керманич намагався щось приховати у своєму одязі.
Інспектори спитали про причину його поведінки, але чоловік почав плутатися у поясненнях. Згодом водій на прохання поліцейських показав свої речі, серед яких був шприц із, ймовірно, наркотичною речовиною. Окрім того, охоронці порядку помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, але від проходження огляду чоловік відмовився. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Відтепер без сосисок, чіпсів і сухариків, а лише з фруктами, овочами і непастеризованим молоком. Від початку навчального року школярі Закарпаття харчуються по-новому. Наша знімальна група завітала до однієї зі шкіл Ужгорода, де посмакувала обідом від Клопотенка і дізналася про враження від оновленого меню у дітей. Тож далі подробиці. У новий навчальний рік з оновленим меню в їдальнях. Цьогоріч у школах впровадили кухню згідно з так званою реформою Клопотенка. Не виняток і Ужгородська класична гімназія. Відтепер у навчальному закладі учні без раніше популярних ковбас, сосисок, сухариків та чіпсів.
Мені дуже подобається ця їжа, яку нам дають. Особливо люблю макарони з підливою.
Мені дуже подобається, але інколи бувають трошки пересолені, трішки гіркі продукти. Але так мені дуже подобається.
Плов з м'ясом, ну і ну, тут все дуже дешеве та й все дуже вкусне. І дуже багато асортименту продукти в буфеті. А в буфеті що береш? Ну, там можу взяти такі рис в солоній карамелі. Це дуже вкусно.
До цього українське шкільне меню не переглядали вже 20 років. Адаптуватися до нього було нелегко, запевняє завідувачка їдальні. Але кухарі намагаються догодити дітям. Їжа стала більш корисна, збалансована та різноманітна.
Спочатку було трошки важко, ми переробляли всі меню, ми старалися зробити для дітей все, що вони люблять, не все, що заставляти їх. Ну, а потім діточки вийшли в ритм, ми теж знаємо. І зараз усі задоволені. Ми роботою теж, я, наприклад, дуже люблю, щоб діточки ситі йшли, щоб тарілочки пусті були, щоб меню було різноманітне. Стараємося так, щоб діточки їли, не тільки тарілочка була повна і йшла на помию. У нас помий почти нема. Наші діточки все виїдають. Ну, раз виїдають, значить ми задоволені, значить воно смачно.
Особливості організації харчування дітей у навчальних закладах Закарпаття обговорили під час брифінгу в обласній адміністрації. До переліку заборонених продуктів ввійшли рибні та м'ясні продукти промислового виробництва, непастеризоване молоко і вироби з нього, усі продукти домашнього виробництва і ті, які збуджують нервову систему.
Продукти із вмістом частково гідрогенізованих рослинних жирів і трансжирів, також непастеризовані соки, Також цілий перелік продуктів, які містять синтетичні барвники, консерванти, ароматизатори, підсилювачі смаку тощо. Серед продуктів також є газовані напої, зокрема солодкі газовані напої.
Оновлене меню для шкільних їдалень містить дуже багато різноманітних страв. 75% продуктів мають бути рослинного походження. Збільшилися в меню кількість молока, кисломолочної продукції, м'яса, риби, круп, бобових. Кількість солі, як вже було сказано, і цукру, жирів та субпродуктів зменшили. Також зменшилися норми споживання хліба та картоплі.
Від початку року фахівці провели 17 заходів державного контролю у сфері безпечності харчових продуктів і 38 перевірок постачальників.
Найчастіші порушення, які виникали за період наших комісійних обстежень, це відсутність особистих медичних книжок у працівників кухні. Далі непроведення лабораторних досліджень питної води, неготовність матеріально-технічної бази харчоблоків, несправність витяжних систем на харчоблоках і інші такі ряд порушень. Всі ці порушення, які виявлялися на всіх представниках, на всіх керівників закладів, ми складали приписи. Частину на сьогоднішній день вже з них перевірено, недоліки усунуті. Частина в плановому порядку буде перевірятися.
Представники контролюючих органів запевняють, провели масштабну роботу, аби забезпечити здорове і корисне харчування у всіх закладах освіти Закарпаття. Тож у школах тепер виключно здоровий раціон. Органи Закарпаття. Книгу історико-музикознавчих та культурологічних есе презентували в Ужгороді. Представив її відомий у краї музикант, артист заслуженого академічного закарпатського народного хору Шандор Шрайнер. Він єдиний в області майстер, який реставрує та налаштовує органи. Презентація книги відбулася в обласній філармонії, де знаходиться єдиний на Закарпатті світський орган. В Україні, згідно з дослідженнями пана Шандора, є в різному стані 122 органи, з них на Закарпатті у реформатських та римсько-католицьких храмах збереглися 56. Кожен із них унікальний і має велику історичну та мистецьку цінність.
За інструментом солістка обласної філармонії Катерина Гажо. Саме вона своєю грою на інструменті відкрила презентацію книги «Органи Закарпаття» Шандора Шрайнера. Це перше в Україні видання, яке охоплює не тільки діючі, а й втрачені органи.
Органна музика, мені здається, завжди цікава. Дуже рідко зустрінеш таку музику, тому що органи рідко зустрічаються, повірте, я була на багато концертів. І це, я вважаю, культурне збагачування, бо для мене, як для музиканта, дуже важливо ходити по концертам і дивитися, пізнавати для себе, і це дуже фантастично вважається. Органна музика для мене – це щось таке містичне.
Ну, це щось дуже таке, ну, десь релігіозне, можливо, таке якісь відчуття. І Ну, відчуття катарсису — це як все, для чого прагне мистецтво, якби очищення, таке, якби і страх перед Богом, і довіра.
Цей інструмент надзвичайно рідкісний на теренах України. Всього їх 122. Натомість на території Закарпатської області зосереджена майже половина – 56. Виявляється, майстри, які ремонтують орган, завжди залишають свій підпис. Серед таких і Шандор Шрайнер.
В минулому році мені вдалося спасти і відремонтувати заново самий старий наш орган, так і Закарпаття, і України водночас. Це орган зараз знаходиться в Мукачеві каплиці Святого Йосипа. Він був побудований в 1800 році в селі Округла Тячівського району. В минулому році Антал Майнек освятив цей орган теж, і ми спасли, і можеш грати повністю на ньому.
Мукачівський орган, як і решта цих особливих закарпатських інструментів, увійшли до видання «Органи Закарпаття», яке і презентував єдиний органний майстер області Шандор Шрайнер.
В Закарпатті я зібрав всі органи, котрі існують, чи існували, чи будували. На Закарпатті, крім одного світського органа, то що у нас в філармонії, були 32 в римсько-католицьких церквах органи і 32 в реформатських церквах. Деякі вже знищені, на жаль, чи зірвали, чи згоріли, чи перебудували.
Книга доповнена есе, які охопили всю історію органної справи з її злетами та падіннями. Редактором став заслужений працівник культури Борис Кушнір.
За інформацією, за обсягом тих фактів про органи і органну музику, я так кладу руку на серце, поки що я на Україні не бачив.
Видання вийшло двома мовами – українською та угорською, тиражем 330 примірників, що дасть можливість відкрити книгу для більш широкого загалу.
Це дуже важливий проект, тому що ми вважаємо, що це відкриваються нові можливості для нашої культури. Ми відкриваємо новий пласт, значить, культури, яку у нас раніше практично не згадувалося. Це і історичне надбання наше, і Таке полікультурне для нашого і поліетнічного, і поліконфесійного краю.
Книга, перш за все, може бути цікава музикантам, майстрам та мистецтвознавцям. Враховуючи кошторисне видавництво книги, на масштабну реалізацію автор не сподівається, проте має намір розповсюдити її максимально.
На цьому завершую випуск. Дякую вам за увагу. Мирних і спокійних вихідних. До зустрічі.